Погнали! Що я беру сьогодні собі на обід? Дивимось. Зварив собі таку перловочку, перловочку зробив зажарочкою. Хто любить їсти перловочку, чи хто не любить їсти перловочку, робимо опитування, кидайте коментарі. Я раніше не любив їсти перловку, але десь вже як рік люблю їсти перловку. Не постійно, але люблю їсти. Зварив собі перловку. До перловки м'ясо, вчорашнє м'ясо, яке я запікав. М'ясо смачне таке вийшло, йолки-палки. Так, до м'яса беру ще собі гірчичку. Взяв таку гірчицю. Так, це гірчиця вінницька, кстати, вінницька гірчиця до м'яса. Так, це все, взяв ще салатик з квасолі. Хто любить їсти салатик з квасолі? Це домашній салатик з квасолі. Так, хліб куплений взяв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кусочків хліба взяв. Так, взяв ще, зварив компотик з домашньої сушини, сушину, яку передали батьки із села. Зварив компотик із сушини. Так, і є ще куплені такі круасанчики. Вчора брат десь купив, це він мені оставив. По пів пачки сам з'їв, пів пачки мені оставив. Та й таке. Я думаю, на роботі пообідати можна. Це пообідав, а це потім якийсь буде маленький перекусон, правильно? Все. Так, бажаю всім мирного дня, точніше, мирного життя, оптимістичного життя, і щоб в кожного в житті все вдавалося. Бажаю кожному такої, знаєте, можна сказати, кольорового життя прекрасно. Все, погнали на роботу працювати.